Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати подружку віничка та нашу помічницю мітлу. Але, як завжди, дітки, спочатку пальчикова гра. Приготуйте свої рученята. Починаємо. У дворі мітла мете. Шурх, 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 шурх. Все сміття вона змете. Шурх, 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 шурх. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому треба намалювати держачок мітли, пензлик, склянка з водою та фарба. Розпочинаємо. Згадуємо правила роботи з фарбами, з пензлем. Набираємо фарбу і проводимо зверху вниз лінії. Ось така мітла в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!